Привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст «Загадки солов'їної», його ведучу Альону Двигун і її юну помічницю Іванну Риженко. Сьогодні у нас випуск про позитивні українські фразеологізми, ті, від яких хочеться жити, співати й навіть топтати ряст.
Топтати ряст – це жити. Ще ряст топче, значить, живий, бадьорий, усміхнений. От і ми з вами топчемо ряст, та ще й робимо це з хорошим настроєм.
А як вам фраза «жити у Бога за пазухою»? Тепло, затишно, спокійно, як коли в хаті пахне пирогами, а на серці тиша. А ще, коли щось дуже гарно складається, кажуть, як вареник у маслі катається. М'яко, смачно й без зайвих проблем.
Ось ще одна фраза, яка пахне добром, душа співає.
Бо іноді треба просто відпустити все і дозволити собі трішки щастя.
Або от, на сьомому небі від щастя.
Коли все вдалося, коли любов взаємна, кава гаряча, і світ здається добрішим. І ось ще кілька добрих висловів для вашого настрою. Хоч греблю гати, це коли всього вдосталь, багато і життя щедре. Мед на серці, коли почуєш щось приємне. Квітнути від щастя, бо щасливі люди завжди гарні. А тепер, друзі, зазирнімо в нашу народну мудрість, але з менш солодкого боку.
Бо якщо раніше ми говорили про фразеологізми, що були медом на серці, то тепер приготуйтеся, буде трохи гірчинки.
От, наприклад, про роботу. Якщо людина працює аж під градом, кажуть, гріє чуба, тобто старається бідолашна з усіх сил. Головне, друзі, щоб ваш чуб грівся тільки від сонечка, а не від роботи.
А буває й так, що ніхто навіть пальцем не поворухнув. От заходиш до когось, а там безлад, пил і хоч би щіткою хто водив. Кажуть, і кіт не валявся, і кіт такий, я тут ні до чого.
А тепер про майстрів на всі руки. Якщо бачите, що ремонт зроблений якось підозріло, то, мабуть, на живу нитку. Тобто тримається на чесному слові. Не чіпайте, бо розсиплеться. Переходьмо до характерів.
Є люди, які постійно варять воду, але це не про кулінарію. Це про тих, хто вередує і знущається.
А ще є такі, що просто гризуть голову. От дзвонять і дзвонять. Ну що ти, як ти, коли зустрінемо, що робиш, коли діти будуть, коли одружишся. Зате, якщо людина розумна, кмітлива, кажуть, не втім я битий. Або ще гарніше, видно пана по халявах. Тобто видно з поведінки, хто є хто. Ну й трохи поговоримо про невдачі, щоб знали ви, як їх пережити.
От коли сподіваєшся на щось, а в результаті нічого, це називається облизня піймати.
Або навіть ухопити шилом патоки. Уявіть собі, як тим шилом щось можна схопити. Та не біда, не треба ховатися в шкаралущу чи виглядати як з воску зліпленим, блідим і нещасним.
Краще усміхніться і скажіть собі, та з доброго дива воно так сталося, пройде й це.
Тож, друзі, хай ваш ряст буде зеленим, душа співоча, а життя як вареник у маслі, м'яке, смачне й повне радості.
І пам'ятайте, навіть коли не все ідеально, усмішка завжди в моді.